Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві, на нашому розважанні. І, <clears throat> знаєте, хочеться, щоб в цей сьогоднішній день ми взяли собі за приклад життя праведного Йова, який теж пережив біль, втрати, страждання, але в цьому всьому залишився вірний Богові. Тому запрошую всіх до спільної молитви і, знову ж таки, повторюся ще раз, взяти собі сьогодні за приклад страждання праведного Йова. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи з книги Второзаконня. Та Господь Бог твій не хотів волити волю Валаамові і обернув тобі прокляття в благословення, бо Господь Бог твій любить тебе. Знаєте, дещо, можливо, не зрозуміло це сьогоднішнє Боже послання нам, але два моменти, що мене так, знаєте, зачепило в цьому от стиху. Перше, Господь не хотів волити волю Валаамові, а перевернув на благословення прокляття. Тобто, коли ти з Богом лишаєшся, Бог, а радше, коли ти ввіряєш своє життя Богові, то Бог стає тим щитом, тим бар'єром, який захищає тебе від усіх незгод. Знаєте, це наче от в порту, коли оці гавані стоять, і для того, щоб захистити гавань від шторму, вибудовують вали, так звані хвилерізи. Тобто це такі споруди чи насипи, об які розбивається хвиля, велика хвиля, яка йде з моря чи з океану, а натомість вже в саму гавань заходить, знаєте, тихенька рівна вода, тобто безпечна. Оцей хвилеріз, він стає отим, знаєте, захистом від небезпеки моря. І от Бог – це є той наш захист, який бере на себе всю небезпеку і переміняє її нам на добро. Тобто вся та злоба, все то прокляття, яке йде в наш бік, якщо я ввіряю своє життя Богові, воно перетворюється на благословення. Господь Бог робить його чистим.
Тому що, з одного боку, знаєте, ось ці прокляття, вони йдуть з глибини серця людини. І дуже часто люди вірять в ці слова. Знаєте, вірять в ті свої прокляття, які говорять. До речі, це треба бути дуже обережним і уважним, що ми говоримо і бажаємо. Так от, оця сила і чистота, знаєте, віри, радше, вони вірять те, що вони говорять. Наші вороги, я скажу, вони, тобто їхнє прокляття, наш бік, знаєте, воно є духовне. І от саме Господь Бог, коли ми ввіряємо своє життя Йому, коли ми Його ставимо на нашому кордоні і просимо Його захищати нас, то Він, приймаючи ту всю нечистоту, її перемінює. Перемінює і дає нам тільки добро. Хтось може сказати, яке прокляття може бути, яке добро може бути з прокляття? Власне, що, напевно, що ніякого, але той момент, знаєте, очищення. До нас буде доходити тільки добро. Бог є наш фільтр, який не пропускає нічого злого, а пропускає тільки добро. І чим більше буде проклять, але чим більше ми будемо стояти з Богом, тим більше інші будуть бачити всю ту нечистоту. Тим більше люди будуть тоді інші будуть прагнути допомогти нам і позбутися джерела нечистоти. Ще раз повторюся. Обов'язок нашої молитви – це просити Бога про захист. Це щоб Бог перемінював всю ту брехню, всю ту злобу і ненависть нам на правду. Щоб весь світ бачив оцю брехню, щоб весь світ прозрів на кінець-то, що є джерелом небезпеки цього світу. Хто є розпочинателем різних воєн, зокрема в Європі? Хто є причиною цього? Хто є причиною тої постійної зневаги, куди би він не прийшов? Ми маємо молитися за прозріння всього світу. І чим більше ми, українці, будемо також воювати духовно, тобто своїми молитвами вибудовувати ось цей мур, вибудовувати оцю стіну, захист від злоби і ненависті, яка йде до нас від Росії, тим більше весь світ буде бачити оце все. Він буде бачити цей світ, отой бруд. Тому що, знаєте, воно все буде накопичуватись на тому кордоні. Воно все, те бруд буде лишатися в них, в Росії. І воно буде там накопичуватись, люди будуть бачити.
де що відбувається. Тому це той перший момент, що мене зачепило в цьому стиху, що Бог перемінює усю цю нечистоту, тобто ненависть, на добро. Але в тому випадку, якщо ми його ставимо перед собою. І другий момент, бо Господь Бог твій любить тебе. Чергові слова любові. Бог любить нас. Які би ми не були, але Він нас любить. І все, що нам потрібно, це потрібно Йому віритись. Все, що нам потрібно, відповісти на Його любов. Просто відповісти. Встати зранку, помолитись, подякувати за пережитий день. Маючи змогу піти до храму, маючи змогу посповідатись, маючи змогу причаститись, тим самим відповісти на ту любов, через яку Христос помер на хресті. Бо Він з любові до нас, щоб ми більше не страждали. Він помер. І кожного разу, коли людина сповідається, причащається, вона полегшує страждання Христові. І коли вона відкидає цю нагоду, то навпаки, завдає ще більшого болю. Наче той фарисей стоїть під Христом і каже, ну якщо ти є Бог, то докажи. Тобто Бог нас любить, а ми маємо відповісти на Його любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо Господь Бог твій іде попереду твого табору, щоб возвеселяти тебе і віддавати тобі в руки твоїх ворогів. Тому мусить твій табір бути святий, щоб Господь не бачив нічого негожого в тебе та не відвернувся від тебе.
Підтвердження наших попередніх розважань. Бог є з нами тоді, коли ми відповідаємо на Нього, на Його слова. Бог дарує нам чистоту тоді, коли ми самі себе очищаємо. Бог дарує нам оцю перемогу тоді, коли ми перемагаємо самих себе. Тобто для мене особисто, що я почув в цьому сьогоднішньому стиху, це, знаєте, заклик до внутрішньої перемоги. Що Україна переможе тоді, коли вона переможе себе всередині. В якому значенні? Життя за Божими законами. Збереження власної чистоти. Сповідь, причастя, молитва. Коли наша влада буде дбати про людей, а не про себе тільки. Коли в нашій країні зникнуть боягузи, які втікають за кордон, пишуть різні петиції, щоб дозволити чоловікам втікати. Наголошую, втікати за кордон. Коли в нашому державі не будуть прийматися закони, які легалізують порнографію і одностатеві шлюби. Коли в нашій державі всі, хто має хоч якусь владу і силу, будуть дбати про людей. Коли наші люди перестануть жити за принципом, а всі так роблять, і я, відповідно, краду, даю хабарі. Ні. Саме перемога ось цього бруду всередині нашої країни зараз і в цю хвилину, це є перемога всієї країни в цій війні з Росією. Вони прийшли до нас, бо вони в нас бачили себе. Вони бачили той бруд, який є, на жаль, в нас. Вони бачили той бруд, з якого ми не хотіли вилазити. Замість того, щоб тягнутися дійсно до чогось доброго, хорошого, ми дозволили себе втягнути в болото. Ми дозволили, щоб деякі священники і єпископи закликали до війни. Щоб вони сіяли між українським народом незгоду, кажучи, що спасіння і Бог є тільки в їхніх храмах. Що Бог чує тільки російську мову і більше ні іншої не можна молитись. Коли людям втолкмачилося в голови, що коли ти зайдеш до інших, зайдеш до католиків чи греко-католиків в храм, ти зрадиш віру, ти будеш проклятий, що навіть молитися не можна в цих храмах, бо це не християни. Ми дозволили влізти в це болото фальшивої віри, фальшивої молитви.
Тому Бог іде перед нами. І Він буде завжди перед нами йти. Але для того весь табір, тобто наша країна, всередині має бути чистою. Має йти шляхом чистоти, покаяння, визнання своїх гріхів, чистої сповіді, справжньої сповіді, не тільки в себе вдома, коли мене ніхто не бачить, але саме в храмі, щоби там і в храмі отримати святе причастя. І обов'язок священників всіх без винятку перестати ділити Бога, перестати робити себе богами, а закликати до покаяння. І самим, перше самим каятись в своїх гріхах. Не боятися сказати, що я був неправий. Саме через чистоту народу ми отримуємо перемогу, швидку перемогу на віки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони всіх наших захисників, всіх наших воїнів, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови, Господи, кожного пораненого, як цивільну людину, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, всіх наших волонтерів, водіїв, медиків, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх людей, які зараз на полях збирають урожаї, Господи, захисти їх від мін і від куль.
Просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими кожного українця, що перебуває в полоні, а всіх, хто на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, захисти. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи і злочинства, які вони здійснили, склали зброю, залишили територію України і Крим, і більше ніколи ні з ким не змогли вже воювати, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва далі триває в 12, 3, 6, 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!